Всім привіт! Ви на каналі Veta T V, і сьогодні в нас ще одна серія розхламлення, але сьогодні ми подивимося палетки мої великі. Давайте перше, що ми розглянемо, це буде отака палетка by Beauty Bay. Дуже класна, називається вона Book of Magic. Я думаю, що ви вже багато чули про неї. Палетка дуже класна, вона мені сподобалась, тому вона залишається зі мною. Тут є все. Дуже класна якість, тому я нею задоволена. Взагалі-то я ще б купувала б навіть тіні, але зараз дуже страшно замовляти за кордоном, тому що може не дійти. Ось так оце приблизно все виглядає. Дуже класна пігментація, шимери класні. Взагалі дуже люблю цю палетку, тому залишається вона зі мною. Далі Fade into Hue Colourpop. Від Colourpop палетки дуже мажуться, їх дуже складно взагалі-то тримати в охайному вигляді, тому що є сухі кольори, які постійно от по палетці ганяють, вони розсипаються, і тому це реально велика проблема. Давайте я покажу вам якість, щоб ви уявляли, що з себе Colourpop представляє. Палетка крута. Є тут і глітери, глітери є непоганого, непоганої якості, є трішки гіршого. Ну, взагалі, кого глітери не цікавлять, то, звісно, їх і ціни зацікавлять. А так, палетка непогана, вона мені дуже подобається, вона залишається зі мною. Наступна палетка це від Juvia's Place Valhalla друга. Вона теж залишається зі мною. Я б купила б і першу, але зараз дуже страшно. По-перше, першу вже не видають. А, вот, а замовляти страшно. Дуже класні тіні, пігментація супер, є отакі глітери, які погано передаються на повіку, все інше просто суперське. Класно, просто клас. Залишається зі мною. Наступна це Dreamy два The Mystic Palette by Nabla. Від Nabla палеточка. Я взагалі збирала палетки від Nabla, але зараз ви знаєте, що я переїжджаю, тому велику кількість палеток мені потрібно кудись дівати, на жаль, хоча я їх всі дуже люблю. Цю палетку я хочу позбутися, майте на увазі, що мені не сподобались оці кольори. Вони якісь такі пластилинові, що схоже, до речі, на Наташу Дінону. Я і Наташу не полюбила, і ці не полюбила.
Оцей дуже кам'яний, але дуже гарний. Його можна набрати, все з ним непогано, він сяє потім, але він дуже такий проблемний. Все інше класно. Матові, я дуже люблю матові від Напла. Вони м'якенькі, вони такі класні, вони тянуться. Макіяж виходить дуже швидко і дуже гарний. Наступна це буде Blood Sugar від Jeffree Star. Я теж хочу позбутися цю палетку. Я дуже люблю якість Джефрі, але вони такі великі, дівчата, ці палетки, їх, ну, дуже важко їх тримати. З собою їх, на жаль, не забереш. Тому від Джефрі, від деяких палеточок мені потрібно буде позбуватися. Палетка класна. Майте на увазі, що якщо ви така світлесенька дівчинка, холодненька, то от саме із Blood Sugar ваші макіяжі, вони можуть бути трішки такі втомлені. А, от. Очі будуть заплакані. Мені здається, що ця палетка вона більше підійде темненьким дівчаткам і з тепленьким підтончиком шкіри. Стосовно пігментації, стосовно якісті, просто супер. Далі палетка Норвіна від Анастасії, теж дуже вона марається. Я її тримала довгий час закритою в картоночці, але зараз мені це вже просто набридло. Палетка по якості класна, але теж вважаю, що вона для дівчат з теплим підтоном шкіри. Пігментація просто супер. Оті, що сяючі шимери, теж дуже класні. Єдине, що мене не влаштовує, це те, що вона не підходить моєму підтону шкіри. Деякі відтінки на, на мені виглядають трішки грязнувато по цій причині. Ну і другий момент, оці матові, вони дуже пігментовані, але вони дуже сипляться. І для мене це проблема. Тому хочу позбутися від цієї палеточки. Наразі Root палетка The Roaring Twenties Neons. Ой, палетка по якості класна, дуже класна. Але я нею майже не користуюся. Чомусь не тягнеться моя рука. Напевно, тому що все-таки це неони. І це дуже яскраво, дівчата, це дуже яскраво, тому, тому й не користуюся. Ну, не всі мене зрозуміють, тому що мені вже, знаєте, не п'ятнадцять років, навіть не двадцять, навіть не тридцять, тому так. Але стосовно якості, ну, вона класна. Вона класна. В Root мені багато чого подобається, але ви можете Як дуже класне щось таке отримати, так і дуже погане по якості. Тому майте на увазі, будьте дуже обережні. Далі, Beauty Killer від Jeffree Star. Цю палетку я теж хочу позбутися, тому що, ну, не моя кольорова гама. От, хоча я люблю фіолетові, але оцей він теплий фіолетовий, і, в принципі, фіолетового тут більше немає. По якості вона класна, як і все в Джефрі. Тут немає якихось, знаєте, таких текстур незвичних. Тобто це сатіни такі собі, це гарної якості матові. Ну і, в принципі, все. Оце вам палетка Beauty Killer. Наступна це палеточка Neo Noir від Алекса Рудковського. Ці палетки зараз дуже дорогі, тут немає люстерка, але вони дуже дорогі. Зараз близько двох тисяч гривень. Це дуже дорого для цих палеток. По якості вони непогані. Є кращі, є гірші, гіршої якості. Є тут глітери, тому, ну так, я б ціну б знижувала все-таки, але палетка класна і я її хочу залишити, тому, тому що тут є дуже і дуже незвичні кольори. У мене їх таких немає. Хоча тут і з матовими важкувато працювати, я вам скажу. Вони такі, давайте покажу пігментацію. Вони, ці матові, їх потрібно набивати, тому що вони дуже близько злітають, бистро, швидко злітають з очей. Але палетка класна. Я дуже рада, що вона в мене є. Ну, давайте ще одну від Рудковського подивимося. Це Манго. Теж дуже красива палеточка, проблем з нею ніяких немає, вона мені подобається. І теж залишається зі мною. Я навіть не можу сказати, яка мені з них подобається більше. По якості, знову ж таки, є кращі, є гірші відтіночки, але вона класна. Багато дуже шимерів потрібно на щось накладати, тому що якщо ви без якоїсь там підложечки, то вони швиденько злітають, тускніють і їх майже взагалі не видно. Далі ще одна палетка від Jeffree, Jawbreaker. Ця палетка залишається зі мною, тому що вона тонесенька, хоч і велика, але дуже тоненька, тому вона залишиться зі мною. Палеточку я цю люблю. Тут знову ж таки просто сатинчики, і є таке щось металевим блиском, але я вам скажу, що зараз металеві є і кращої якості в інших брендів, і сам Джефрі навіть краще вже робить. А, але матові тут класні. Цю палеточку я дуже люблю. Ой, давайте наберу пару відтіночків. Знову ж таки, отакий мені дуже подобається. Ніде такого не зустрічала. Оцей дуже класний. Трішки вони сипляться.
Але якщо говорити в цілому, я її люблю. Залишається зі мною. Давайте покажу, як ці тіні передаються. От подивіться, да? Передача. Все вам віддалося. Так само це все працює і на очках. Знову ж таки, Jeffree Star Cremated, вона теж залишиться зі мною, хоча я дуже рідко нею користуюся. Але за рахунок того, що вона дуже тонесенька, вона буде зі мною. Дуже класна. Мені подобаються тут кольори. Вона дуже холодна, тому рідко нею користуюсь. Але є отакі шимери, які просто неповторні. Тут багато вкраплінь таких блискіток, і вони, як спаркли, дуже красиво сяють. Ну, взагалі люблю цю палеточку, хоча і вона така не дуже користується моєю увагою на повсякденній основі. Далі, Nabla Soul Blooming, цю я дуже люблю, і я не буду нікуди її дівати. Матові, знову ж таки, тут просто дуже м'якесенькі, дуже класні. Є отакі от шимерні відтінки, але я вам скажу зараз по якості, звісно, у брендів вже набагато краще такі шимери, тому я її тримаю не через шимери, а через оцей відтінок, який я просто обожнюю. Оце мені подобається. Оцей дуже гарний такий дуохром, він дуохромить із, не пам'ятаю, жовтеньке щось там таке є, я пам'ятаю, ага, розове золото, таке дуже приємне, він дуже гарний, оце незрозумілий, він замилюється, схожий на відтінок від Наташі Дінони, оцю формулу таку незрозумілу, тягучу. Ну, вона не моя, вона просто не моя формула, от і все. Я не буду казати, чи це добре, чи це погано, просто вона не моя. Далі, Jeffree Star. Від цієї я б теж хотіла позбутися, тому що вона дуже здорова. Conspiracy. От, дуже гарна теж палетка, така осіння зараз, просто супер. Кому, дівчата, треба, то звертайтеся, я можу продати. Теж з офіційного сайту це все замовлялося. Класний тут жовтий, ну тут все суперське. Я дуже люблю оцей рожевий, дуже рідко нею користувалася, тому що, ну, вона громістка, її потрібно діставати. Вони в мене більше так для колекції лежали, а зараз, на жаль, потрібно позбуватися, тому що все я з собою, на жаль, не заберу. Далі палеточка від Nabla Secret Palette. Я теж би хотіла її позбутися, тому що тут така осіння гама. Схоже, до речі, я робила е, обзор на Conspiracy, і вони трішки схожі. Є такий вайб якийсь на, на цю палеточку. Ну, класна теж по якості, вона непогана. Оцей відтінок, він такий неробочий. Все інше тут більш-менш такого робочого характеру. Гарна палеточка, мені подобається. Але, знову ж таки, трішки не моя гама, бо я більше люблю таке щось фіолетове, синеньке. А тут, ну, звісно, Не знаю, просто не моє, от і все. Далі Poison Garden теж від Nabla, хочу теж позбутися її, тому що все, що мені подобається в цій палетці, саме по кольорам, вона знову ж таки тепленька. Це оцей колір і оцей. Оцей синій, він просто неперевершений, але він складний у використанні. Тому його потрібно набивати, для мене це складнувато. Оцей дуже гарний колір. Хотіла б теж її позбутися, вивести з своєї колекції, залишу дуже мало палеток. Бачите, пігментація, ну все супер. О, кольори схожі. Дуже класна палеточка теж. United Shades of Glitter, це теж від Root. Тут палетка глітерів. Дуже класна якість, я вам скажу, рідко користуюся, взагалі тут на якісь свята. Але є просто неперевершені, просто гарної якості. Є трішки гіршої, є трішки кращої. Якщо брати в цілому, глітери класні, тому я її залишу. Хоча дуже рідко, дуже рідко нею користуюся, але вона мені подобається, все одно подобається, залишу її в себе. Далі палетка від Sigma, яку я б хотіла кудись діти. А чому? Тому що, по-перше, мені не сподобалась якість тут матових класна. Вона, знаєте, чимось схожа на Анастасію, оці старі палетки від Норвіни, да? Норвіна ота. Тому мені не сподобалося. Я думаю, ті, хто закохані в Анастасію палетки, їм сподобається і оця. По-друге, ця палетка теплувата. Знову ж таки, дівчатка потемніші і потепліші. Їм ця якість, вона зайде. Мені ж вона, багато відтінків на мені виглядають грязнувато. Саме по цій причині вона просто не моя по теплоті. Ну, хто ж знав, хто ж знав, коли я купувала, я цього не знала. Тому хочу цю палетку продати. Далі від Eveline Mystic Galaxy. Цю палетку я залишу, вона мені подобається. Класна палетка, дуже дешева і дуже класна по якості. Я буду ще купувати палеточки від Eveline. Ну, давайте покажу вам таку Naked Urban Decay Ultraviolet. Класна теж палетка, але якщо вибирати між Eveline і оцією, то я б зараз би обрала Eveline. Чому? Тому що вона дешевша. Звісно, якщо упакування, то тут воно більш дороге. Але дівчата переплачують за упакування, да, вона дуже громістка, до речі.
Я б не стала. Тому я обираю Eveline. Далі Too Faced Chocolate Gold. Це моя одна із перших дорогих палеток, яку мені подарували на день народження. Я її дуже люблю. Користувалася дуже довгий час, потім дорила до дир оці два відтінка і відложила палетку. Тепер майже нею не користуюся, тому що дуже нею дорожу. Зараз бренд Too Faced, там якийсь ребрендинг іде, щось вже поміняли вони цих двох дядьків, які займалися, тому я навіть не знаю, чи буду далі купувати від Too Faced. Далі Huda Beauty, Ретроградний Меркурій. Ой, це моя улюблена палетка від Huda, напевно, що дуже її люблю. Взагалі одна із самих таких найулюбленіших палеток. Вона холодна, вона красива, в ній є все. І шиміри, і матові, ну, і класної якості. Оці два для затемнення, вони, звісно, такі дивні, я їх не зрозуміла. Все інше просто супер. Оцей глітерний відтінок, я таких текстур ні в одному бренді не зустрічала. Дуже теж оберігаю, дорожу цим відтінком і дуже гарний. В Наблі є схожий, але вони, він гірше набирається. Тому палетка Huda зі мною. Палетка Huda Rose Quartz теж залишається зі мною, бо вона класна. Я навіть не думала, коли от її купувала, що мені сподобається отака от нюдова палетка. А вона мені сподобалась, дуже класно. Оцей відтінок, який скоро у мене тут вже буде дірка. Оці два відтінка, вони схожі, тільки оцей трішечки темніший. Дуже, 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 дуже люблю цю палетку. Теж залишається зі мною. Багато тут холодних відтінків. Для затемнення тут вже йдуть такі а, кращої якості. Давайте покажу оцей світлий, зрозуміли, да? Пігментація тут гарна. Дуже люблю цю палетку, залишається зі мною. Палеточку, яку б я хотіла позбутися, це Pretty Rich Too Faced. А з якістю тут все класно, але я вам зараз покажу, вона дуже повсякденна. Така, розумієте, я більше люблю все ж таки таке щось фіолетове синеньке. Оцей темний, дуже синій, він якийсь грязнувато на мені виглядає. Тому якщо вам подобається ця палетка через оцей синій, то ні, не беріть, нічого гарного тут немає. Якщо вам подобається така от повсякденна гама, спокійна, стримана, тоді придивіться до цієї палетки, бо вона шикарна. Якість тут класна, палетка пігментована, тут ви можете зробити і якийсь макіяж там на повсякденну основу, можете трансформувати його, зробити вечірню, тому що тут є отакі от блискітки, і вони шикарні, вони дійсно класні. Є отакі сатинчики, є отакий от дохромчик, що то там.
Він таке рожеве, золоте, щось, ну, красивий, красивий відтінок. Класна палетка, просто, ну, не люблю я такі повсякденні. Я не знаю, навіщо я її брала, тому що я думала, що буду робити собі такі от вишукані макіяжі, стримані. Ні, не буду я їх робити, не потрібно себе дурити. Далі Pat McGrath. Mothership перша. Я її купувала, тому що я думала, що на мені вона буде просто бомбезно виглядати. Ні. Якщо ви слов'яночка, така світлесенька, холоднесенька, це не ваша палетка, ви розочаруєтесь, ви будете плакати і жаліти, що потратили свої гроші, як я. Хоча, з іншого боку, ну, я спробувала якість від Pat McGrath. Цю палетку я б теж хотіла позбутися, купувала я її на офіційному сайті, можливо, когось зацікавить, то будь ласка. Дуже тут гарні, звісно, кольори, просто вони не підійдуть таким, як я. Багато відтінків на мені виглядає грязнувато, не мій підтон кожі і все, і до побачення, це вже не ваше. Тому, якщо ви от така світлесенька, да, дівчатка, бачите, кольори схожі від Сігми. Якщо ви слав'яночка і у вас немає Pat McGrath, взагалі не переживайте, дівчата, воно вам не треба. Стіла. О, оце те, що мені сподобалось. Але тут така проблема з цією палеткою, ви не зможете з неї зробити якийсь от градієнт. Якщо ви думаєте, що ви оці три кольори там можете якось розложити, да, щось затемнить, щось десь висвітлить, ні. Вони чомусь, коли ви наносите їх разом на повіку, вони виглядають ніяко, якось дешево. Тому я не совітую цього робити. Це просто така палеточка, знаєте, повсякденочка. От ви нанесли щось таке в складочку, оцим кольором затемнили і на все повіку отакий якийсь колір. Ну, якийсь один із цих шимерів. Оцей безтолковий, взагалі некрасивий колір поганої якості, все інше клас. Я б ще щось би купувала від Сігми, ой, не від Сігми, а від Стіли, але немає цих палет. Можливо, вже Сігма взагалі не Стіла. Та що це таке? Стіла взагалі вже не працює, я не знаю. Далі палеточка від N Y X, яка мені дуже сподобалася. Я, напевно, що я б її продала. Чому? Тому що вона дуже схожа на Huda Beauty Ретроградний Меркурій. Тут є і отакі кольори з блискітками, вони, можливо, не так сильно блистять, як Huda, але це теж така святкова палетка, вона просто класна. Я офігела від якості, коли це її купила. Я не розумію, чому її так не рекламували, тому що палетка по якості дійсно класна. Єдине, що мене злить, це Оці от застібки, які ви там крутите, накручуєте просто цілими днями, щоб її закрутити, щоб її відкрутити. Ну, дуже це мене дратує. Палетку, яку я хочу теж позбутися, це Blue Blood, тому що вона велика. Всі гробіки я хочу позбутися, окрім тільки фіолетової палетки, о, яку я чомусь не взяла, тому я вам її не покажу. А от, ну, все одно вона залишається зі мною. Оця палетка по якості теж дуже класна. А, оцей колір синій, він трішечки пересох, але він такий красивий, він синьо-фіолетовий, оцей сухуватий. Взагалі, я замітила, що от тіні від Jeffree Star, вони трішки пересихають з плином часу. Все інше дуже класно працює, палетка суперська. Видно, що тут можна зробити гарний такий монохромний макіяж. Люблю цю палетку, але вона дуже і дуже велика. На жаль, на жаль, Джефрі. Так, це Наташа Дінона, яку я хочу позбутися. Давайте ще раз я вам покажу. Не пам'ятаю, показувала чи ні. Ой, ну гарна. Саме от по кольорам вона дуже красива. Але текстура не моя. Далі палетку, яку я теж хочу позбутися, це A B H Norvina Collection. Я дуже люблю ці палетки, я, я зібрала всю колекцію. Але тепер потрібно їх кудись дівати. Палетка по якості класна. Якщо у вас немає оцих палеток, ну, хоча я не знаю, що вам подобається. Вона схожа на Джефрі. Трішки є таке ще схоже на Джефрі по шимірам. Напевно, що є дуже класні шиміри, є трішки гіршої якості, але матові мені дуже подобаються. Просто не моя така кольорова гама, тому я хочу її кудись діти. Знову ж таки, палетку, яку хочу позбутися, це від Анастасії Norvina Collection Volume четвертий, здається, третій. По тій самій причині, не моя кольорова гама, не моя. І я б її залишила в себе для колекції, але, дівчата, на жаль, нема куди їх дівати. Тому давайте наберу. Ой, ну, зараз перемажу все. Бачите, перебиває любий пігмент, тобто тіні дуже і дуже пігментовані. Все, що ви бачите, це зараз в себе на екрані, все це ви бачитимете в себе і на очках. Передача просто суперська цих палеточок. Палетку, яку теж хочу позбутися, це йде Volume четвертий, рожева палетка. Дуже теж гарна, по якості вони всі мені подобаються.
Але тут такі з'являються глітери. Хто глітери не любить, майте на увазі, вони тут є. А так, все класно в ній, дуже подобається. Розкладочки оці суперські. Можливо, комусь не вистачить кольора для затемнення якогось холодного. Як мені, наприклад, не вистачає, завжди брала ще якусь палетку. Але по якості дуже класно. Так, палетка, яка залишиться зі мною, це Volume перший від Анастасії, тому що тут багато синіх і фіолетових. Ну, синіх тут небагато, фіолетових багато. Але зверніть увагу, тут багато і теплих, але я їх не бачу, тому що я користуюся тільки фіолетовим, оцими двома рядами і оцими двома кольорами. Палетка класна, я її люблю, дуже рекомендую, кому там подобається теж така кольорова гама. Ну, я особисто в захваті. Залишається зі мною. Теж залишиться зі мною Volume п'ять, тому що це лілова гама, одна із самих моїх улюблених. Ой, але тут багато, до речі, тепленьких лілових. Ну, вона красива. Дуже красива залишається, звісно, залишається. Хтось її порівнював від Jeffree Star, але Bloodlust. Але я вам скажу, що вони для мене різні, тому що Джефрі, він більше холодний. Так, Blood Money від Джефрі, вона так, цю палетку я теж хочу позбутися, вона дуже класна. Ой, зараз її відкрию. По якості тут є і шимери, тут є такі дуже класні, як у Бірновіч, да, ось ці кольори, такі спаркли. Класна палетка, просто дуже крута монохромна палеточка, але дуже і дуже громістка, тому я буду позбуватися. Я вам не показала одну тільки палетку від Jeffree Star, яка залишиться зі мною, фіолетова. А так, начебто, все вам показала, розказала все, що хотіла. Сподіваюсь, що ви отримали задоволення від цього відео, тому ставте лайки, підтримуйте мій канал, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Всім до побачення!